Сьогодні акція проходить «Чуйність переможе насилля». І з цією метою впродовж 16 днів буде проведена ця акція, аби наші люди, наше населення громади, наші мешканці, молодь привернути увагу не тільки отакими плакатами, а також і роздатковим матеріалом, де є дійсно «розірви коло насилля, не терпи насилля, не мовчи», щоб донести нашому населенню, що проблема є, але про неї не потрібно замовчувати, про неї потрібно говорити. Є роздатковий матеріал, де також вказано, куди звертатись по допомогу, з номерами телефонів, з номерами закладів. Потрібно звертатись, не мовчати і нададуть соціально-психологічну допомогу. Це і мобільні бригади, це і денний центр надання соціально-психологічної допомоги, це також створені в місті кризові кімнати, сервіси соціальні, вони розвиваються, вони удосконалюються, аби тільки люди були захищеними і надати допомогу.
Долучайтеся до акції під гаслом «Чуйність переможе насильство». Ви можете взяти участь у грі, переможці якої отримують фірмові подарунки.
Тому саме роздатковий матеріал відіграє також важливу роль для інформування наших людей, нашого населення, щоб знали, куди звертатися.
Чи одне чи декілька місць, де можна переховатися та впевнитися, що можна швидко потрапити туди в вечірній час та нічний. Дізнатися, чи є в місті в області заклади для безпечного перебування жінок або мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, номера телефонів, там, де можна телефонувати і бути анонімом в зверненні.
Запрошуємо долучитися до акції «Чуйність переможе насильство». Ви можете взяти участь у грі.
Також говориться про те, що потрібно скласти так звану тривожну сумку з речами першої необхідності, сховати в таємному місці оригінали або копії важливих документів, певну суму грошей, телефон з сім-картою, якщо він, звісно, є, записати номери важливих телефонів та адреси, одяг, ліки для себе та для дітей.
Підходьте, долучайтеся.
І визначити, як швидко можна і безпечно вийти з будинку, які двері, вікна, ліфти чи сходи підходять для цього найкраще. Не залишайте інформацію, яка допоможе кривднику знайти вас. Саме такий інформаційний буклет, тому що дуже багато жінок не знають, як захиститися. А де я з Женєю?
А вони пішли?
Ні, Женя ондо.